Вітаю всіх на своїй кухні. Це картопелька смажена на салі за рецептом мого чоловіка. Тільки в нього виходить така смачна картопля, <laughs> я вам кажу. Получається жирненько, але дуже-дуже смачно. Обов'язково великий вогонь, обов'язково олійку він наливає, а потім ми взяли щічки свинячі, а можна просто сало, яке у вас є. Хмелі сунелі, сіль, перець, перемішали і висмажили трошки сало до такого золотої скоринки. Потім половину картошки нарізає, перемішує і додає решту картоплі. Потім посолив, трошечки підсмажив кілька хвилин і додав цибульку, перемішав знову і знову трошечки посолити. Коли ви вже відчуваєте, що картопля ось-ось приготується, робите маленький вогник, накриваєте картоплю кришкою і тримаєте десь 3-5 хвилин на маленькому вогнику. Потім вимикаєте вогонь і десь хвилин 15 даєте їй настоятися. Це просто така смакота. Будь ласка, зробіть. І я дуже дякую людям, які були в мене вчора на ефірі. У мене був перший ефір, така тепла компанія, ми так класно поспілкувалися. Я всіх інших людей, своїх українців, всіх-всіх запрошую до себе на ефір. Дуже-дуже класно спілкуємося і готуємо в ефірі. А це страви, які в мене є вже на каналі. Я додам посилання на ці страви. І я вас дуже люблю і чекаю.